Близько доби залишається у Греції, аби заплатити частину боргу Міжнародному валютному фонду. Завтра уряд має перерахувати мільярд 600 мільйонів євро, але грошей немає. І це може означати дефолт. Відсьогодні банки в країні зачинені, в банкоматі можна зняти лише 60 євро, зате громадський транспорт влада зробила безкоштовним. Андрій Городиський далі.
Черги біля банкоматів греки займали ще вдосвіта, одразу після того, як напередодні вночі уряд оголосив про обмеження в банківському секторі. Усі банки країни, а також біржа не працюватимуть принаймні до наступного тижня. У банкоматах зняти можна буде не більше як 60 євро на день. Ці обмеження не стосуються іноземних туристів, а ще пенсіонерів. Але тим, хто може зняти свої заощадження, просто не вистачає готівки в банкоматах.
Звісно, я хвилююся. У мене немає грошей піти в магазин. Ось чому я тут. Мені потрібні гроші, щоб купити найнеобхідніше.
Ми знаємо, що отримаємо наші гроші, вони нікуди не подінуться. Але питання коли? Як нам жити, поки ми не знімемо готівку?
Трохи більше 24 годин залишилося у Греції, аби віддати борг – мільярд 600 мільйонів євро. Відмова або неспроможність може означати дефолт і подальший вихід із єврозони. Кредитори, яким завинили Афіни, пропонували нову позику, аби розрахуватися зі старою, але висували умови.
У нашій пропозиції немає пункту про скорочення зарплати пенсій. Насправді, наші пропозиції соціально справедливі, сприятимуть зростанню та модернізації економіки.
Греція вже кілька разів була в такій ситуації, але тоді або знаходила гроші, або домовлялася із кредиторами. Нині ж прем'єр-міністр оголосив референдум. 5 липня громадяни країни самі вирішать, чи йти на умови МВФ. І у фонді, і у Брюсселі роздратовані таким рішенням Алексиса Ципраса. Йдеться про борги, які потрібно віддавати, кажуть там. А от президент Франції поставився із розумінням. Так він сказав після екстреної наради щодо грецької кризи і додав, не втрачає надії на її вирішення.
Греція вирішила порадитися зі своїми громадянами, і це суверенне право країни, це і є демократія, і це право греків вирішити своє майбутнє. Більше того, на цьому референдумі греки вирішуватимуть, чи хочуть вони залишитися в єврозоні.
До переговорів у будь-який час готова Німеччина. Ця країна найбільший кредитор Греції, але ініціативу мають проявити самі греки, каже Ангела Меркель. Водночас закликала Афіни і Брюссель дотримуватися правил у борговій суперечці.
Євро більше, ніж валюта. Воно базується на спільних принципах усіх країн, що її поділяють. Звісно, передусім на фінансово-економічних принципах. Але це і запорука впевненості в майбутньому, символ солідарності та усвідомлення, що ми спільнота.
Раніше грецький уряд направив до Брюсселя пропозицію продовжити переговори принаймні до початку наступного тижня, коли будуть відомі результати референдуму. Поки що програма фінансової допомоги Греції заморожена. Андрій Городиський, новини на Першому.